прийняти ту кількість вологи, яка випала за 10 хвилин, 10-15 хвилин, а це було в районі 35-40 мм опадів. Стакан перевернуло, опадомір. Точніше не можу сказати, тільки на момент активної фази грози було, побачили, що було більше 35 мм. Потім стакан перевернуло. Ну, по стану поля, яке тут виглядає болото, яке тут кількість опадів була досить-досить велика і вона була дуже різка. Знову ж таки, після 40 мм опадів різких ми маємо ось таку структуру ґрунту, яка з легкістю прийняла ці опади без проблем. Якщо би це було оранка, якщо б цих пожнивних решток тут не було, тут було би так званий бетон, як ми недавно знімали відео на Тернопільщині, де заплила кукурудза, і стоїть питання в тому, чи вона вийде на поверхню чи ні. Будемо надіятися, що все-таки вийде, що погодні умови сприяють для того, щоб це дійство відбулося. Внесли ґрунтовий гербіцид на даному участку, вносили ми бакову суміш з С-металохлору, вносили ми перметрин, тропазокс, промекс від компанії АХТ. І був тут рейсер від компанії Адама. Це все заправили в суміш адювант від промивання предіктом від компанії Agrinova Solutions. Надіємося на сходи, ще якісь мали би лізти. Хоча можливість от ще щось лізе, заплило трошки ґрунтом, але ще лізе, ще є надія на те, що воно десь вилізе. Якби було хоча б 55 тисяч, раділи б і тому. Слідкуємо за даним полем, за ТОВ ТП «Агрохім-Партнер». Будемо показувати всякі різні власні досвіди, досліди. Будемо ділитися хорошою інформацією з господарств, які також йдуть в ногу з часом, не чекають на покращення погоди, вони розуміють, що умови не зміняться.